Всім привіт! Ви на каналі Картавого Бобра. Якщо ви сюди потрапили, значить, хочете стрімити склад на проєкті UEF, але зіштовхнулися з необхідністю блюрити карту, аби завадити стрім-снайперам руїнити гру вашій команді. В даному відосі я покажу, як налаштувати блюр, і покажу, як поставити клавіші бінду, щоб усе добре працювало і у вас не було проблем з грою і стрім-снайпінгом. Для цього переходимо по посиланню, яке указано в описі до відео, на сайт obsproject.com і по інструкції, яка знаходиться трохи нижче, обираємо необхідну нам операційну систему, клікаємо на спойлер і в другому пункті натискаємо кнопочку Download. Нас перекидає на вибір файлу, знову ж таки, де ми вибираємо необхідний нам файл. Я рекомендую скачувати OBS Composite Blur для Windows Installer, тому що вам не треба буде нікуди заходити, ви його просто запускаєте і воно автоматично встановлює каталог OBS. То завантажили, розпакували, встановили. Після встановлення переходимо в OBS. В OBS ми обираємо наше джерело захоплення застосунку, яке ми хочемо блюрити, або певну його частину. Натискаємо правою кнопкою миші і обираємо пункт фільтри. Зараз у нас тут пусто. Ми в фільтрі ефектів натискаємо на плюсик і обираємо Composite Blur. Можливо, у вас він може знаходитись десь в іншому місці. У мене він зверху, тому от натискаємо, вибираємо, називаємо так, як вам зручно. Я для себе їх називаю там кнопка M і Caps. Ну, тому що є маленька і велика карта в складі. Підтверджуємо. І далі у нас є можливість вибрати алгоритм, який використовувати. Можна також вказати частину, ефект маски, куди його застосувати. Я використовую Pixelate, він доволі зручний, можна вказати розмір пікселів, їх вигляд. Знову ж таки, я рекомендую Triangle і зробити їх побільше, щоб вам карту краще блюрило. Після цього вказуємо ефект Mask. Рекомендую знову ж таки Crop, тому що можна доволі зручно розтягнути, підігнати під нашу мапу. Тобто, що мається на увазі? От ми відкриваємо маленьку мапу і підганяємо вже наш Composite Blur під її розмір.
Після того, як ми це підігнали, закриваємо це віконце і тестуємо, як це у нас виглядає. Тобто ось ми бачимо карту, при натисканні клавіші М нічого у нас не відбувається, тому що у нас не налаштовані гарячі клавіші на ці ефекти. Ми переходимо далі в налаштування, вибираємо пункт "Гарячі клавіші" і шукаємо тут наш фільтр, цей ефект. Ось він. Enable і Disable. Я рекомендую вибирати клавіші відкриття-закриття карти на ту саму кнопку і додати також так їх з шифтом, тому що під шифтом ми спринтимо і іноді, коли ми біжимо, теж відкриваємо мапу. Також я рекомендую додати якусь ще одну клавішу, яка буде вам закривати цей блюр за необхідності. Якщо ви, наприклад, там ескейпнули, ще щось натиснули, або у вас спрацював другий блюр на велику карту. Я, принаймні, цим страждаю, тому рекомендую так зробити. Застосували, гаразд, і далі дивимося, що у нас відбувається. У нас зараз відкрита карта, ми натиснули клавішу M в даному випадку, і у нас карта заблюрилась, розблюрилась. Те, що от ви бачите деяку затримку, коли карта зникає, тобто блюр пропав, а карта ще типу є. Це з цим нічого не поробиш, воно так працює. Тут уже ловити це все ніхто вам не буде. Тобто і під час бігу можна використовувати, ну і коли просто йдеш. Ось таким чином це налаштовується. Так само це робиться з великою картою. Думаю, тут ви вже розберетесь. Все, всіх обняв, підняв. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, з радістю відповім. Всім гарного вечора, ночі, дня, ранку.